Rebola gostoso, chacoalhando essa bunda. Ela bate, bate, bate.
The beach is a good place to pick up girls because you can really see ahead. Most beaches are with chicks, and they're, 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 and they're.
Переживали, і я сам себе не пам'ятаю в таких емоціях дуже давно. Тому ви що робите?
Цілуємось.
А.
Ти живеш у мене в голові, не забувай про це. Чорт. Дожився. Спілкуйся з уявною людиною.
Где вы были 8 лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас, и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
Does I need your help again?
So when you're near me, darling, can't you hear me? SOS. The love you gave me, nothing else can save me. SOS. When you're gone.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся? Це мої стілець, іди звідси.
Відкривайте, Ляшко прийшов.
Я тебе кончу.
Паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо. Ти вибачся перед українськими коровами, скотиняки. Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку отуди від'їв. Робіть висновки, придурки.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо, це ж він каже, ну й хорошо.
У мене тоді питання, а для чого ви, скотиняки, тут треба? Нахрен з пляжа. Комуняку на гілляку! Давайте всі разом. Путін, хуйло.
Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
А мені до пізди, я не боюся.
Скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун. Да як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо.
I gotta warn you, Max, don't have sex with your ex. It will make your life complex, my Max, baby, take it easy.
І буде так, як має бути в Україні, як у пісні. Одна калина за вікном, одна родина за столом і Україна. Бо в нас іншої немає.
Ukraine champion.
Я більше не знаю, я краще буду українською, тим більше що зараз така красива тема. Бач, карта України, яку зараз виклали волонтери з допомогою цих. Яка ідея сама по собі цікава.
Небо над Донецьком розсвічується вогнем. Якщо зірки хтось запалює, значить, це комусь потрібно.
Позвольте вам представить хлебный ларек. Да, хлебный ларек тоже иногда нуждается в качественной и красивой рекламе. Что мы можем сказать о этом прекрасном месте? Во-первых, график работы с 6 утра до 2 часов вечера.
Шаноўнае спадарства, як перамагчы свой страх перад натоўпам, перад людзьмі? Проста прыходзіце вось у люднае месца.
Tricky Disco.
Tricky Disco.
Михайло, як вип'є горілки, то він дуже неадекватний. Твереза людина, як нормальний хлоп, вип'є горілки, чи в нього там щось це вселяє, чи що.
Знаходиться власне церква, секс-шоп та магазин зброї.
Що?
В одному місці.
О, Житомир.
А я то думаю, в якому
Церква секс-шопів.
секс-шопі монашки затарюються. Житомир, ти офігезний, я не можу. Тут, здається, ще не вистачає якогось speaking club у, школи англійської мови. А ні. Ось він, Вармхаус. А ще, судячи по Google мапам, тут веде свою діяльність фотограф Андрій Ткаченко. Уявіть, якщо Ісус Христос з'явиться на друге пришестя саме у Житомирі.
Оу я, оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
Найбільший кратер нашої країни утворився на Волині 65 мільйонів років тому. Його діаметр 45 кілометрів. Якщо вірити науковцям, в епіцентрі кратера розташоване село Маневичі. До речі, раптом тут є хтось із Маневичів. Напишіть нам у коментарях, як вам живеться у кратері.
Стоїш над нічною рікою, і немає різниці крізь всі, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з речей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моє, до побачення.